Мої вітання всім глядачам телеканалу «Житомир». Ми продовжуємо розповідати про людей, які нас захоплюють і надихають на нові творчі проекти, участь в яких може взяти будь-хто, кому не байдужа доля Житомирщини та всієї України. Про неординарні мистецькі проекти, що сьогодні насичені патріотичною ідеєю, нам буде розповідати директор молодіжної громадської організації «Арт-село», член Національної спілки художників України Олена Славова. Вітаю вас, пані Олена.
Вітаю.
Ми неодноразово вже зустрічались в приємних компаніях вашого творчого колективу в цій прекрасній студії. І весь час говоримо про те, що відбувається якась акція, щось планується, якийсь захід творчий. Сьогодні, знову ж таки, нещодавно відбувся творчий захід, який просто вразив всіх житомирян, тому що літо – прекрасна пора, і всі прогулюються саме пішохідною Михайлівською, де ми сьогодні бачимо прекрасний український розпис. Розкажіть, будь ласка, кому належала ідея саме щось відтворювати саме на нашій такій центральній вулиці Житомира?
Ну, ми не перші в цих заходах і в цих ідеях, тому що асфальт ми вже розмальовували біля майданчику біля Жовтня різними темами. А ось 22 червня, ну, крім того, що це день сонцестояння, але така сумна дата і день пам'яті ми вирішили саме нагадати нам собі самим для того, щоб не відбувалися ці війни, і які мають бути якості в людині, які мають бути цінності цього життя для того, щоб ці війни припинилися і люди в всьому світі жили мирно. Тому виникла ідея якось подати саме цінність людського життя. І ми вирішили такий засіб зробити як арт-об'єкт, переписати вислови класиків і наших сучасних філософів, письменників з українським розписом для того, щоб подати цю думку, що це нам близько, українцям, нам, житомирянам, це не байдуже цей день. Ми дуже переживаємо, хвилюємося за долю нашої країни, але зробити такий спосіб легко, весело і залучити наших маленьких громадян.
А хто долучився? Які дітки були? Звідки?
Ну, дітки, будь-хто міг взяти пензлика і намалювати там чи хрестик, чи квіточку.
Це якісь особливі фарби, того, що воно не змивається, воно стільки днів вже тримається і скільки ще буде триматися?
Да, по тим досвідам, що ми малювали цими фасадними фарбами біля Жовтня, майже півроку тримається. Але якщо можна ходити і потім сніг випаде і знов <laughs> треба буде прибрати це сміття, то дійсно цю фарбу можна буде змити. Але фарби фасадні, вони, по суті, розраховані на те, щоб дощ не змиє.
Тобто вони стійкі.
Але коли діти малювали, такий дощ нам не дуже допомагав, тому що раз вони намалювали, фарба коли висохне, її не змити. Але коли ще мокра, повністю змило їх малюнки.
Вона вразлива дуже.
Тільки підсох асфальт, діти знов намалювали і другий раз змили цей асфальт, але ми не здалися. <laughs> І ми до вечора таки домалювали цю алею, думали, що зробимо 26 метрів, десь так. Але діти розійшлись, набіжалися, і ми кажемо, ну тоді продовжуємо далі. І вийшла така алея до 40 метрів з висловами.
Ми бачили, що ще там були волонтери, так?
Да.
Які долучилися до того, що витвори теж якогось, можна сказати, мистецтва робили вони маскуючі сітки, правильно?
Да.
От, розкажіть, будь ласка, теж, куди ви потім ці сітки відправляли та саме скільки вдалося зробити їх?
Угу. Ну, з волонтерами ми постійно співпрацюємо, чи допомагаємо їм якісь заходи фінансовий ресурс долучити, чи віддати поробки на АТО. І тому, коли було питання, що потрібно допомогти їм маскувальні сітки плести, я кажу, ми робимо такий захід, давайте разом. Давайте ми вам дамо цей прапор українського постмодерну, ви будете продавати, міняти на ці внески, і будете плести. І я думаю, що дуже цікаво, багато громадян, ми бачили, долучилися, і декілька...
Тобто люди зупинялися, просто могли будь-там хто, в кого там якихось пару навіть хвилин, 10, 15, 20, можна було просто прийняти участь і просто зробити якийсь свій внесок в те, що потім, можливо, комусь це врятує життя.
Ну, да. Да. Ну, це дійсно рятує життя. І те, що ми робимо, це рятує не тільки життя там на Сході. По-перше, рятує наші душі від занепаду. І ми таки сподіваємося, що саме від нас залежить, від наших якостей, наше завтра.
У нас є підготовлений сюжет саме про те, як ви витвори мистецтва презентували на Михайлівській. Будь ласка, увага на екран.
Сірий і давній асфальт пішохідної вулиці Михайлівської у Житомирі відтепер прикрашає петриківський розпис, поєднаний з висловами відомих людей про ті цінності, що роблять життя добрішим і кращим.
Дощ не змиє, тому що це акрилові фасадні фарби, і поки люди ногами зжовгають, і поки сніг випаде, а потім шкребеться, то будемо милуватися, читати ці цитати, бо саме будемо нагадувати самі собі, що загальнолюдські цінності дуже важливі в нашому житті.
Долучитися до створення масштабного петриківського розпису могла кожна дитина. Втім, дівчата, котрі розпочали малюнок, зізнаються, техніка петриківського розпису для них не нова. Вони не хвилюються і мають надію, що такий малюнок зробить Житомир більш патріотичним.
Я буду говорити якби від імені дітей. Ну, тобто, в мене там, скажімо, немає якихось грошей, які я можу віддати, але ми можемо малювати. І ми Намагаємося розмалювати наше місто, щоб воно було якби гарним, і водночас це допомога нашим хлопцям тим, що у нас є багато скриньок, і тобто люди бачать, що ми тут, ну ми ж не просто так, ми малюємо патріотично. Ми малюємо тут розпис, різні надихаючі надписи. Ну і люди просто можуть підходити, ну, гроші кидати. Дуже багато людей, які можуть дати велику суму, бачачи, що ми тут, ну, не просто так.
Допомогти військовим дуже просто. Варто взяти участь у плетенні маскувальної сітки. Тут робити це легко, а от там на фронті такі маск-сітки є дуже помічні.
Ну, це просто питання виховання і питання совісті. Просто є люди, які не можуть сидіти вдома, склавши руки, і розуміють те, що від твоїх рук, від твого часу залежить просто збережене життя. Просто більше людей повернеться додому живими, і тому вони це роблять.
Сьогодні, як ніколи, українцям потрібно ще більше згуртованості та небайдужості. Саме так можна сприяти перемозі.
Цей проект, який ми розпочали у вересні минулого року з Олексієм Буковським по підтримці медслужби 95-ї бригади, він триває. Треба замінювати гуму, мастила, інші запчастини для автомобілів. Хоча ми зараз уже не закуповуємо нові автомобілі, скажімо так, як це робилося в ті попередні місяці, але на ремонт, відновлення, на проходження, умовно кажучи, ТО в умовах війни теж потрібні кошти, які не передбачені бюджетом. Тому частина коштів піде сюди.
А ось і сітки виплітали, і асфальт розмальовували під мелодійний спів хору «Глорія».
Ми побачили, що був дійсно гарний захід, тому що і музичні працівники, і колектив музичний теж долучився. Це вам додавало якоїсь наснаги, настрою?
Ще й да, ще й Рудь <laughs> додав нам наснаги, тому що діти ласували морозивом і 2:30 привезли нам наші гостинці.
Я вас запитала без камери, скажіть, скільки ви малювали?
І дякую. Малювали до 8 вечора.
З 10 ранку?
Да, з 10 ранку треба було прогрунтувати, такі технічні питання для того, щоб це виглядало.
І діти витримували, це нормально було?
Ну, вже я остання <laughs> дописувала, вже теж не було сил, тому що дуже важко на колінах стояти, ці букви вимальовувати. І наші волонтери, вже в них ми забрали пензлики, кажемо, все, <laughs> хватить, то ми зараз ще 10 метрів так якщо не зупинити, ще можемо розмалювати.
Ну, і ми знаємо, що хоча і на дворі літо, прекрасна пора, всі планують відпустки, але громадська організація «Артсело» продовжує працювати і активно ще. Розкажіть, будь ласка, цього разу ми знаємо, що ви знову ж таки пов'язано з дітьми, ви берете участь та чомусь навчаєте. Розкажіть, де це відбувається?
Оці обереги українського постмодерну Вони ж продавалися в Литві, мінялися на внески. Як вдячність в Латвію були відправлені, ну, дуже багато в діаспори відправлені як подарунки. І один із направлень були продані роботи в Китаї. І Добролюжа знайшов якось вихід на посольство України в Китаї, і ми зв'язалися з ними, і вони просили: дайте якісь поробки, ми хочемо на нашому ярмарку їх реалізувати. І потім нам передали кошти і кажуть, ми вас просимо якось для дітей, направте цей фінансовий ресурс. І ми почали думати, кому саме найпотрібніше. Я колись працювала 10 років з відділенням онкологічної дитячої лікарні, і там вже якось налагоджена більше увага, і вони не так потребують, хоча там постійно потрібно. Але колись 5-10 років назад, я не пам'ятаю точно, колись мене привели для пробного майстер-класу в психіатричну дитячу лікарню. І я коли йшла цим тунелем, мені здавалося, це безкінечно, такі темні коридори. І настільки це мене вразило, і я кажу, це ж психіатрична лікарня, як можна в таких темних умовах
лікувати душу,
відчувати себе і налаштовувати на позитив. Ну, як тут можна було? І я тоді просила фонд, я кажу, знайдіть якісь кошти на фарби, ми освітимо це приміщення якимсь позитивом. І так ми згадали оцю <laughs> думку, яка зріла до свого часу. Ми зв'язалися з завідувачем цього відділення Тетяною. Вона з радістю погодилася на всі наші пропозиції, умови, і ми вирішили зробити і арт-терапію, майстер-класи, і потім по ескізам дітей відтворити їх задуми, їх малюнки на стіні, прямо в відділенні. Я думаю, що коли ми завершимо цей проект і будемо готувати для них наступний проект, хочемо з ними погулятися в художника. Ми назвали цей проект «Гра в художника». І розробити такий сценарій, щоб і боді-арт в них був на обличчі, і такий позитив. Тому що, ну, коли кажуть, що да, художник трохи ненормальний. І коли нас попереджували, що там будьте уважні, там діти такі особливі. Я кажу, ну у нас схожий діагноз, <laughs> тому я думаю, що Да, і настільки були вражені, почали з нею працювати, вони кажуть, приходьте кожен день до нас, нам так цікаво.
ми знайдемо спільну мову.
Ми їм показали різні техніки, як пальчиком малювати, як фарби змішувати. І потім вже майже ці вихователі відтягували від нас <laughs> для того, щоб укласти на тиху годину. І потім вони рвалися знову. Тобто вони потребують висловлення через мистецтво своїх емоцій. Їм важко проаналізувати, словесно висловити, що вони думають, що вони знають. Але якщо вони чи співають, чи в якийсь спосіб інший, чи беруть фарби і починають висловлювати свій внутрішній світ на папері, їм від цього легше стає. Ми згадаємо Врубеля, він же теж був, ну, кажуть, лікувався, да, в психіатричній лікарні, і мистецтво саме його зцілювало.
Неврівноважений.
І саме картини в нього були неординарні, вони користувалися попитом, і це саме неординарність з здорового глузду кажеться, що це щось нетрадиційне, неправильне, але це його висловлення, це особистість. І коли вона висловлює це засобами фарб, ліній, п'ятен, то вона цим лікується. І вже таке є направлення, як арт-терапія, і психологічна тут сторона, це є частина лікування, і це дуже важливо.
А скільки дітей там зараз знаходиться, саме які долучаються?
Біля 30... Всі долучаються.
Всі долучаються різного віку.
Ми їх розділяємо на групи, да, менші, потім підліткові, старші, і ми працюємо. Ну, ми не відчули, що нам було якось нецікаво. Ну, з нами...
А не відчули, що було якось важко?
Ні.
Психологічно, можливо?
Нам було дуже легко і дуже приємно, що діти відгукнулись. Ми, знаєте, як рослина, яка потребує той, щоб її полили, і коли її поливаєш, вона розквітає. Так само це мистецтво і ця арт-терапія. Я не одна там. Поки ми розмовляємо, там, ну, наша бригада, Оля Швець, да, Софія, Даніла Гузенко, вони працюють, вони долучаються.
І в цей час зараз там працюють.
Сьогодні вони роблять поробки такі більше хендмейк. І тому і вони чекають, коли будемо стіни знову малювати. Цей процес не швидкий.
І скільки це буде тривати?
Ну, поки не розмалюємо. Тому що
Тобто ви плануєте тунель розмалювати повністю?
там велика стіна, і ми ще взяли флуоресцентні фарби для того, щоб коли темно, цей малюнок світився. І дуже коштовний проєкт, що цих коштів, що нам китайці передали, недостатньо було. Але є наші партнери Гончаренко, міжнародний перевізник, вони знайшли кошти на додаткову фарбу. Велика вдячність Любі Цимбалюк, виконуючій обов'язки, тому що, по суті, вона на себе взяла кожному подарувати подарунок. Коли ми вже будемо наступний етап, вона приїде і роздасть ці подаруночки. Тому що, я кажу, ці діти настільки потребують уваги, що вони зцілюються цією увагою. Ми хочемо допомогти їм в цьому зціленні. Так що дуже велика подяка нашим партнерам, тому що дуже буває, наприклад, коли ми писали фрази на асфальті, ми хотіли їх продати в підтримку наших воїнів. І дуже багато до кого ми зверталися, вони, да, звісно, що ж там ці фарби? Звісно, ми купимо, але коли, по суті, до факту підходило, все, чи не відповідали на дзвінки, чи казали, що ну, ми вам перезвонимо, чи в який спосіб. Тому дуже дяка цим людям, які відгукуються, і, тому що художник має дуже багато ідей, але якщо не буде фінансової підтримки, ми не можемо реалізувати.
Звичайно.
Це так.
Скажіть, будь ласка, от ми весь час з вами зустрічаємося і говоримо про різні акції, заходи. Весь час щось в якійсь праці ви знаходитесь. Особисто про вас ми дуже мало знаємо. Я гадаю, що і житомирянам і не тільки буде цікаво дізнатися, от яка Олена Славова поза діяльністю, яка вона вдома, яка вона матуся, у вас є дітки, розкажіть про них трошки.
Да, дітки в мене вже дорослі. Софія навчається, зараз здала сесію, приїхала допомагати в університет імені Шевченка на філолога. Але оскільки вона вже сім'я художників, не дивлячись на ким вони будуть, філологами, чи філософами, чи редакторами, вони все одно будуть малювати, тому що вони розуміють, наскільки це їм допомагає в житті. І син мій також долучається до всіх заходів. Він робить всю чорну роботу, бо він <laughs> Чоловік, він все носить, ґрунтує, закріпляє це все, з'єднує.
<laughs> Чоловік.
Ну, в общем, вся чоловіча робота, по суті, на ньому. І його ніколи не видно на заходах, тому що, ну, я як актори.
Так, про доньку ми чули, про сина ні.
<laughs> Да. І він нещодавно женився, ну як нещодавно, вже є онучок в мене, і це просто не вистачає.
О, ми вас вітаємо.
Да, дякую. І це дійсно таке чудо, і не просто за цієї громадської діяльності, ну, не вистачає часу дійсно більше додати до родини свої любові. Але я за цим сумую. Я думаю, що колись мене мій однокурсник, який приїжджав розписувати тут храми, каже: "Ти так переймаєшся всіми", кажу, в тебе нема особистих проблем. Я кажу, якщо ти будеш перейматися чужими проблемами, то в тебе особистих проблем не буде.
<laughs> Так.
<laughs> У мене особистих проблем немає. Тому що
Ви завжди усміхнена, завжди в такому гарному гуморі. І я гадаю, нам потрібно всім вчитися у вас, що ви стільки встигаєте всього. Як ви плануєте свій день?
Я думаю, що це не я планую свій день, <laughs> це мені зверху планується день, тому що буває так, що один дзвоник і тебе кардинально змінює. Дуже багато звертаються за допомогою чи за партнерською участю, чи поділитися досвідом. І крім того, що ми вже зараз працюємо, у нас вже в проєкті дуже багато планів. І, ну, для того, щоб якось...
Ну, хоча б про найближчі пару слів.
Ну, ще ми цей завершуємо і будемо запрошувати, тому що мистецтво настільки така річ дуже цікава. І коли я зустрічаю такі більш некваліфіковані питання, і я розумію, що тут таке відношення до мистецтва, що тут ще копати і копати, ще розповідати, розповідати, тому що дуже хочеться, щоб кожна людина в Житомирі була щасливою. І мистецтво саме стоїть на порозі того, як зробити для людини те, щоб вона відчула смак життя, смак розвитку своєї особистості, щоб вона думала, от є такий вислів, ми написали на асфальті, воно довге, але я вирішила, що воно стоїть того. Григорій Сковорода сказав: душа – це те, що робить трава травою, дерево деревом, людину людиною. Без душі трава сіно, дерево дрова і людина труп. Тому те, що робить мистецтво, це саме для душі, тому що саме відчуття щастя – це якості от саме, ну, внутрішнього я.
А що вас робить щасливою і що ви цінуєте саме в людських стосунках?
Ну, по-перше, оскільки я художник, для мене важливо відчувати ту свободу. І якщо ми говоримо про мистецтво, я дивлюся, що люди, які якісь в яких в коробочках сидять, і я думаю, ну це ж такий стереотип, який вам набив час, суспільство, система. І саме ці рамки, їх легко зруйнувати, але вони не знають як. Я завжди кажу, якщо є якісь проблеми, приходьте, тому що мистецтво, образотворче мистецтво, воно ламає, зрушує повністю ці стінки.
Стереотипи і відкриваються очі.
Да, це настільки така умовність. У мене доросла жіночка закінчила художню школу, і вона мені потім каже, я прожила 55 років, вона 55 років закінчила школу. Я кажу, і ви знаєте, я ніколи не бачила, які відтінки в закаті. Я почала дивитися на небо іншими очима. Для мене відкрився світ фарб. І я думаю, це людина, якщо б вона не перерушила ці стереотипи, тому що думаю, а, ти малюєш, ну на що це ти робиш? Тобі що заняття більш нема, що города нема, чи ще щось. І я кажу, ну то важливо, але для себе ж треба, не потрібно соромитися того, що в тебе є потреба, і ти думаєш, що ці стереотипи тобі заважають. Я думаю, що треба їх долати і розкривати, тому що от наші філософи, наші митці, вони доводять того, що Господь Бог так заложив в кожній людині розвиток особистості, що нема того кінця. І він завжди, ця особистість розвивається, розвивається. І чим більше розвинута особистість, тим більше оце відчуття щастя її наздоганяє. Тому що якщо все время ці клітка, знаєте, <laughs> стіни виростають, і ти розумієш, що вже все, виходу нема. А це настільки умовно. Ми навіть акваріум малюємо з дітками, і я кажу, цей акваріум – це наш світ, це умовно. Але ми можемо виходити за рамки цього, і в цьому, ну, є щастя. І саме цей шлях, пошук себе, своїх талантів, нема неталановитих дітей. Треба їх розкривати. Коли приводять в студію, кажуть, у мене дитина не малює, але я думаю, хай чим займається. І потім саме з таких людей відкриваються таланти. Якщо не малювати.
Завдяки таким, як ви, людям, які вміють побачити і вміють навчити.
Ну,
Бачити це прекрасне і це мистецтво, яке дійсно навкруги. Життя це є вже мистецтво.
ну, це правда. Пікассо казав, що кожна дитина – це художник, а часом вона забуває. Недавно ще був сюжет в ефірі, коли трирічна дитина створювала картини абстрактного характеру. І я побачила ось живий приклад словам Пікассо. Ну, дійсно, дитина на підсвідомості, вона сміливо творить, розливає ту фарбу, щось мазюкає, перемішує. А картини виходять, нібито професійний художник працював. А потім вже ці стереотипи працюють: те не можна, сьо не можна, туди не йди, так не буває, так не роби. І це нас заганяє В такі рамки, щоб потім людина.
Якісь межі. Ну що ж, я вам дякую, що ви наповнюєте наше життя, що ви нас навчаєте помічати.
Все.
Тому що мистецтво, воно вчить помічати якісь миті. І саме завдяки таким людям, як ви, творчим особистостям, ми вчимося цінувати та помічати і розповідати іншим, і робити інших, тих, хто поряд з нами, щасливими. А я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в об'єктиві побувала жінка, котрій не байдужа доля України, доля її рідного Житомира, яка через мистецтво вчить нас вірити в себе та в свою країну, директор молодіжної громадської організації «Артсело» Олена Славова. Залишайтеся з телеканалом «Житомир».